Хочете допомогти доукомплектувати мобільні групи П П О на Чернігівщині, а натомість виграти консультацію від одних з найвідоміших підприємців та підприємниць Чернігова. У благодійного фонду «Співдружність двадцять два» дев'ятнадцятого лютого стартував благодійний аукціон.
Мова про консультації від власників чернігівських бізнесів, які можуть надати рекомендації в дуже різних питаннях. Розіграш буде тривати десять днів. Механіка дуже проста, треба перейти на сайт благодійного фонду, зробити донат під кожним лотом. Власне, їх буде сімнадцять. Кожний, під кожним є опис, інформація про власника бізнесу та користь, яку він може надати. І переможця ми оберемо по кожному лоту рандомним шляхом двадцять дев'ятого лютого.
На сайті фонду «Співдружність двадцять два» можна подивитися всі лоти, там же інфо, чим вони можуть бути корисними і формат зустрічі. Кількість ставок організатори не обмежують, мінімальна двісті гривень. А далі скільки душа забажає і дозволить гаманець. Якщо бізнес-зустріч не для вас, але ви хочете допомогти П П О нищити повітряні цілі, є й така опція.
Проект «Лютий бізнес» – це частина великого збору на півтора мільйони гривень для мобільних груп П П О, які працюють в Чернігівській області. Збір досі триває і, можливо, на окремі реквізити задонатити на нього або взяти участь в розіграші, не вказуючи свої контактні дані, тоді, тоді ми не будемо вас визначати переможцем, але донат зарахується е, задля цієї великої мети.
двадцять дев'ятого лютого в прямому ефірі організатори розіграють сімнадцять квитків по одному на кожного бізнес-партнера. Якщо ви бажаєте задонатити вже зараз, посилання на банку та інші реквізити на сайті фонду «Співдружність двадцять два».